Доброго дня! Урок алгебри, десятий клас. Продовжуємо вивчати похідну. Перед тим, як будемо говорити про похідну, прошу підписуватися на канал, писати коментарі, ставити вподобайки. І так, правила обчислення похідних. У попередньому відео ми з вами познайомилися із похідною функції виду kx плюс b. Тобто функції, яка не має дії додавання, множення, ділення. Тому сьогодні ми з вами будемо розбирати правила обчислення похідних, якщо ми маємо суму, похід... суму функцій, добуток функцій або його частку. І так, функції позначимо u від x та v від x. Ми маємо дві функції. Їх може бути і три, але ми говоримо про дві. І так, нам потрібно знайти похідну функції u від x додати v від x. Похідну. Щоб знайти похідну суми функцій, потрібно знайти похідну першої функції та похідну другої функції. Давайте коротко будемо писати просто U і V. Тому, якщо нам треба знайти похідну U плюс, я запишу мінус V, то це буде похідна першої плюс або мінус похідна другої. Це є перше правило. Візьмемо похідну добутку, похідна першої на другу. І нам потрібно знайти. Щоб знайти похідну добутку, потрібно похідну першого помножити на друге, тобто U штрих на V. Додати похідну другого помножити на перше. І залишилося нам частка U розділити на V. Похідна. Щоб знайти похідну частки, буде в нас дріб. І так, похідна чисельника на знаменник відняти похідна знаменника на чисельник. І в знаменнику буде знаменник у квадраті. Це є похідна від частки. Також, якщо ми маємо, наприклад, k помножити на U, Взяти похідну, то ми можемо, k – це якийсь коефіцієнт, якесь число, якась стала. Ми можемо це k винести та взяти похідну від функції. Ну, ось такі правила обчислення похідних. Візьмемо їх в рамочку та вивчимо. Ці формули є у таблицях З Н О, але все рівно ви повинні орієнтуватися, що ви будете шукати. Використовуючи формулу частки, враховуючи, що тангенс це синус поділити на косинус, ми можемо знайти похідну тангенса і таким самим чином похідну котангенса. Ще це ще дві похідні до таблиці похідних, які ми з вами вивчили на попередніх уроках. Ось перед вами таблиця похідних, і сюди ми можемо дописати ще дві вивчені формули. Враховуючи вивчені формули, перейдемо до знаходження похідних. Вправа тридцять сім один. Знайти похідну. Звертаємо увагу на те, що наша функція складається з суми різниці різних функцій. Щоб знайти похідну такої функції, ми повинні знайти похідну від кожного доданка окремо. Я розпишу перший від кожного доданка окремо. Далі користуємося тими формулами з таблиці похідних, які ми вже вивчили. І так, х куб – це у нас х в степені n, і вже ми працюємо усно. Тобто три пишемо попереду, далі в нас буде х, усно віднімаємо три відняти один, х другому. Відняти. Це ми можемо тут три, як стала, позгадуємо, що ми коли маємо ось таке, ми можемо три виносити за знак похідної та брати похідну від х квадрат. Від х квадрат у нас два х. Отже, три множимо на два х. Додати. шість це в нас теж стала, ми її переписуємо, похідна від х одиниця, помножити на один. Та відняти десять штрих. десять це в нас стала, похідна від сталої дорівнює нуль. Відняти нуль. Я все розписала, щоб ви бачили, де воно береться. Далі ми перемножаємо те, що треба перемножити. Відняти шість ікс, додати шість і нуль ми не пишемо.
Друге завдання. Знаходимо похідну. Знову ж таки, чотири – це наша стала. Ми її переписали, беремо похідну від х степені шість, тобто формула х степені n. Помножити шість х в степені на одиницю менше п'ять. Додати двадцять – це наша стала. Помножити. Знаходимо корінь з х похідна і записуємо одиниця на два корені з х. Тобто я вже тут не розписувала вам окремо кожен доданок. З'ясували ми щойно, що кожен доданок просто беремо похідну окремо. шість на чотири – двадцять чотири х п'ятому. Додати. Тут можна двадцять і два скоротити. І будемо мати десять поділити на корінь з х. Третє завдання. Знову ж таки, маємо додати, відняти. Отже, від кожного доданка беремо окремо. сім стало. сім стало. Похідна від х шостому шість х степені п'ять. Додати. Тут у нас чотири стало, тобто чотири розділити на х. Ми можемо розписати як чотири помножити одиницю на х, якщо у вас виникло питання, де воно що візьметься. Отож, чотири наша стала, помножити одиниця на х похідна, ось вона, мінус одиниця на х квадрат. Мінус одиниця на х квадрат. І відняти похідна від одиниці, похідна від сталої – це нуль. Перемножаємо сорок два х п'ятому. Далі у нас буде мінус, цей мінус виносимо, чотири на х другому. Наступне. Знову ж таки, бачимо тут на синуси, косинуси. Значить, y' дорівнює чотири стала, похідна від синуса у нас косинус, значить чотири множимо на косинус х. Відняти п'ять стала, похідна від косинуса мінус синус. І матимемо чотири косинус х, мінус мінус дає плюс, ви можете відразу писати плюс, якщо ви це бачите, п'ять синус х. Наступне. Отже, знадобилася нам похідна від тангенса, яку ми щойно отримали. Це у нас одиниця на косинус квадрат х.
Відняти дев'ять стала, похідна від х одиниця. Множити вже не будемо, щоб не переписувати зайвого. Так, завдання шість. Ну, тут ми маємо трошечки... Так, ні, не будемо нічого перетворювати, в нас все добре. Значить, шукаємо два стала. Х мінус другому це х в степені n. Так, множимо на мінус два х мінус два мінус один. N мінус один. Значить, будемо мати мінус три. Додати три стала, множимо на мінус три х в степені мінус три мінус один мінус чотири. Так, дорівнює. Перемножаємо мінус чотири х в степені мінус три відняти дев'ять х в степені мінус чотири. Ну, можемо позбутися ще від'ємного степеня при бажанні. Якщо задача потребуватиме цього, то маєте це зробити. Вправа тридцять сім три. Знайти похідну функцію. Можна шукати похідну двома способами. Розкрити дужки, звести подібні доданки і знайти похідну від кожного доданка окремо. Але так як ми з вами сьогодні вчимо правила обчислення, то ми скористаємося формулою У на В похідна. Тобто похідну добутку. Це у нас У штрих на В додати В штрих на У. На початку відео ми цю формулу записали. Тепер користуємося цією формулою. І так знаходимо похідну. Оце наше У, а ось це наше В. За формулою маємо У штрих, тобто х додати два штрих. Далі В, просто В, означає, що ми маємо її просто переписати. Додати. Тепер В штрих. В переписуємо і беремо від нього похідну. Та помножити на У. Це ми розписали за формулою. Тепер беремо, де треба похідну. Похідна від суми. Похідна від х одиниця, похідна від два нуль, один додати нуль один і помножити одиницю на все буде все рівно один. Тому ми не будемо переписувати, а розпиш... перепишемо зразу дужку, ніби ми помножили її вже на одиницю. Додати. Беремо ось тут похідну. Похідна від х квадрат два х.
Відняти чотири стала, похідна від х одиниця, не пишемо. Похідна від п'яти нуль. Є. І х додати два. В такому випадку не потрібно залишати так, як воно є зараз, а все-таки краще розкрити дужки та звести подібні доданки. Тут це обов'язково. Тому пригадуємо, як розкриваємо дужки. Перше з першої дужки множимо на кожне з другої. два ікс на х, два ікс другому, два ікс на два – чотири ікс, чотири на х мінус чотири ікс і мінус чотири на два мінус вісім. Зводимо подібні доданки. Так, це можемо закреслити. І ось наші подібні. Можете підкреслити, можете зразу дивитися, бачити. Це ваша справа. І так маємо три ікс другому. Далі залишилося мінус чотири ікс та залишилося п'ять відняти вісім, тобто мінус три. Так, знаходимо похідну другої функції. Аналогічно за цією ж формулою. Y' буде дорівнювати похідна першої дужки помножити на другу дужку, додати похідна другої дужки помножити на першу. Так, знаходимо похідну. три – це наша стала, похідна від х одиниця, значить три множити на один буде три. Похідна від п'яти – нуль. Отже, похідна цієї дужки буде просто три. І переписуємо другу дужку. Додати. Так, штрих згубила. Похідна від дужки два ікс квадрат мінус один. два – це нас стала. Похідна від х квадрат – це два ікс. Похідна від одиниці нуль. Отже, маємо помножити на три ікс плюс п'ять. Розкриємо дужки три на два – шість ікс квадрат, відняти три. Отут у нас буде чотири ікс, це ми пам'ятаємо, тому чотири ікс множимо на три ікс, матимемо дванадцять ікс в другому. чотири ікс на п'ять буде плюс двадцять. Зведемо подібні. шість плюс дванадцять – вісімнадцять ікс в другому, додати сімнадцять.
Так, третє завдання бачимо трошки інше. Знаходимо похідну. І так, похідна першого на другий множник. Додати похідна другого множника помножити на перший. Похідна першого це в нас буде два ікс множимо на синус х. Додати похідна синуса косинус, косинус х, але х квадрат краще писати попереду, щоб ось тут воно не попадало до аргумента. Ну, далі ми нічого вже робити не будемо. Четверте подібне до попереднього, тому ми його пропустимо, зробити самостійно, перейдемо до п'ятого. І так, шукаємо похідну. Ще раз, похідна від першого множника, отут множення, на другий множник. Додати похідна другого множника на перший. Знаходимо похідну. Похідна два стала, похідна від х один, знайшли похідну. Корінь з х дописали. Додати. Похідна корінь з х, це в нас буде одиниця поділити на два корені з х і помножити на два ікс плюс один. Тому найкраще, щоб не переписувати, ці два ікс плюс один записати у чисельник. За потреби можете звести до спільного знаменника, позбутися ірраціональності, але це якщо вам буде потрібно. Ну і шосте завдання бачимо, воно подібне до попередніх, тому попрацюйте над ним самостійно. Переходимо до вправи тридцять сім п'ять. Звертаємо увагу, що тут уже в нас є риска дробу. Ми знаємо, що риска дробу означає дію ділення, тому ми будемо шукати з вами похідну від частки. Нагадаю ще раз формулу: похідна чисельника на знаменник, відняти похідну знаменника на чисельник і розділити на знаменник у квадраті. І так, у нас є чисельник, знаменник, шукаємо похідну. Відповідно, це буде риска дробу, тому з неї і почнемо. Похідна чисельника помножити на знаменник. Відняти похідна знаменника помножити на чисельник. І знаменник переписали до квадрату. Не шукаємо від нього похідну, просто до квадрату. І так матимемо. Похідна п'ять. п'ять це стала, тому похідна від п'ять це буде нуль.
Я його напишу, щоб ви бачили, де що береться, відняти. Далі, похідна від три ікс буде три, стала три, похідна від х одиниця. І помножити на п'ять, і переписуємо знаменник. Отже, нуль множимо на дужку, це буде нуль. Тому в чисельнику в нас буде мінус п'ятнадцять, а в знаменнику буде три ікс мінус два до квадрату. Наступне. Знаходимо за формулою риска дробу похідна чисельника помножити на знаменник. Відняти похідна знаменника помножити похідна на чисельник і знаменник у квадраті. Так, знаходимо х куб як х степені n. три переписуємо, далі х степені три відняти один, два. Помножити на косинус х. Відняти похідна від косинуса, якщо подивимося у таблицю, похідна від косинуса мінус синус. Тож ми будемо мати мінус синус, мінус синус. Але ці два мінуси нам дадуть плюс. Тому ми зараз зразу напишемо плюс синус х, ну і помножити на х куб. І в знаменнику косинус квадрат х. Якщо ви пишете ось тут, то ставите чітко множення. Наступне. Так, два многочлени. Знаходимо похідну. Чисельник, похідна, множимо на знаменник. Відняти знаменник, похідна, множимо на чисельник. І знаменник у квадраті. Знаходимо похідну. Похідна від три буде нуль. Не пишемо. Далі маємо мінус. Це ніби мінус один, ми його ставимо. І далі беремо похідну від х другому. Похідна від х другому, якщо ви дивитесь у таблицю, буде два х. Переписали дужку другу. Відняти. Шукаємо тут похідну. Похідна від чотири нуль. два це в нас стала. Похідна від х одиниця. два на один буде два. три відняти х другому. І переписуємо знаменник до квадрату. Розкриємо дужки мінус вісім ікс, мінус чотири ікс в другому, мінус шість додати два ікс в другому. І знаменник, і знаменник у квадраті. Зводимо. Спочатку х квадрат. Маємо мінус два ікс квадрат, тоді х, і тоді мінус шість. І четверте завдання розв'язується аналогічно до попереднього. Попробуйте зробити самостійно. І якщо ви зробили даний приклад самостійно, то є можливість перевірити, чи справилися ви правильно. І вправа тридцять сім сім. Чому дорівнює значення похідної в точці? Ми вже шукали з вами значення похідної в точці, але для простіших функцій. Ну і знову ж таки бачимо, що в нас є частка. І пригадуємо, щоб знайти похідну частки, потрібно взяти похідну чисельника, помножити на знаменник, відняти похідну знаменника, помножити на чисельник і знаменник до квадрату. Що ж, знаходимо. Похідна від двійки нуль, мінус три наша стала, похідна від х одиниця. Отже, похідну знайшли. Х додати два перепишемо, відняти. Похідна від х одиниці, тому її не пишемо, а дужку перепишемо. Звертаю увагу, старайтеся брати у дужки, щоб не наробити зайвих помилок, тому що перед мінус, коли мінус перед дужкою, мусите змінити знак, а іноді, коли дуже поспішаєте, можете це забути зробити. Розкриваємо дужки, мінус три ікс, мінус шість, мінус два, додати три ікс. Зразу побачили, що можна закреслити. І матимемо мінус вісім, х додати два до квадрату. І нас просять знайти значення похідної в точці. Тобто нам потрібно знайти f' від х нульове. F' в точці мінус три. Для цього ми маємо підставити у похідну замість х мінус три.
Так, у нас буде мінус один в дужці, до квадрату це буде один. І знайшли. Так, друге завдання пропустимо трошки. Тут є добуток, як бачите, формулу використати. Візьмемо третє завдання. Ну, і тут, перш ніж ми будемо щось робити, ми повинні перетворити нашу функцію. Пригадуємо, ми вже таке робили, в попередніх відео є докладно, як ми це робили. Отже, будемо мати три помножити на х в степені одна третя. Відняти десять на х в степені одна п'ята. Це наша перетворена функція. Щоб скористатися формулою х в степені n, знайти похідну. І знаходимо як похідну від різниці. Перший доданок, другий. Знаходимо. І так, три це наша стала, тому ми її переписали. Помножити. Попереду має бути одна третя х в степені одна третя відняти один. Відняти десять це наша стала. Помножити одна п'ята попереду х в степені одна п'ята відняти один. Тут можна скоротити. Х у нас буде одна третя відняти три третіх мінус дві третіх. Відняти. Скорочуємо десять і п'ять, залишається два. Х буде в степені одна п'ята відняти п'ять п'ятих мінус чотири п'ятих. Наступним кроком, що ми маємо зробити, тому що ми маємо одиницю підставити, так? Це позбутися від'ємного степеня. Щоб позбутися від'ємного степеня, нам потрібно наше х занести в знаменник. Отже, будемо мати х в степені дві третіх таким чином. Відняти двійка залишається в чисельнику, а х стає в нас у знаменнику в степені чотири п'ятих. Перейдемо до кореня. Маємо одиниця, корінь третього степеня з х в другому. Дивіться, будь ласка, де який були показник, так, чисельник, знаменник, і куди ми його розставляємо. Відняти два корінь п'ятого степеня х в четвертому. Перетворили. А тепер нас просять знайти f' від х нульове.
Від х нульове, а х нульове у нас одиниця. Отже, знаходимо f' від одиниці, матимемо один корінь третього, один в другому, відняти два корінь п'ятого, один в четвертому. Тут у нас буде одиниця, відняти два чисельнику, знаменнику один. Отож, маємо один відняти два дорівнює мінус один. Ну і зробимо ще одне, тому що тут є тригонометрична функція. Що ж, знаходимо похідну від добутку. Похідна від х на синус. Додати похідна від синуса на х. Похідна від х одиниця, тому залишається просто синус х, додати. Похідна від синуса буде косинус і помножити на х. Ми можемо поставити ось тут його. Далі шукаємо f' від х нульове, тобто f' від нуля. Це маємо синус нуля, додати нуль помножити на косинус нуля. Синус нуль – це нуль. Ну, а тут можемо і не рахувати, тому що нуль помножити на будь-що, що б там не було, буде все рівно нуль. Дорівнює нуль. Отож, ми з вами ознайомилися з формулами суми, добутку та частки. Далі з'ясували, що можна стало виносити за знак похідної. Ще раз, будь ласка, розберіться з формулами. І ті завдання, які ми не доробили, доробіть. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!